Зупинка станція метро Шулявська. Найближче укриття – станція метро. This is Shuliavska Metro Station.
Мені воно взагалі не подобається. Ну, яка це реконструкція, якщо е, не, е, воно не гарно, не естетично і це вообще, мені це взагалі не подобається. Я тут працюю. Я тут працюю, мені взагалі тут не подобається. Не подобається, тому що можна там з- гарний парк зробити, але зробили тільки там. Якщо ви бачили, то парк той. Парк зробили, чому тут не зробити?
Ви знаєте, я рідко в цьому районі буваю, на щастя, тому, тому не можу нічого сказати.
Це е, обличчя нашого міста взагалі-то.
Але якщо порівнювати з десять років тому чи п'ятнадцять років тому, то тут отам виглядає все набагато краще.
Але навіть я сюди вийшов і, ну, в повному недорозумінні, <laughs> де я опинився, просто якийсь пустир. Е, ну, дивні, дивні рішення.
А от зробити оцей прохід, там, вони ж вже давно хочуть знести е, більшовик і щось зробити з ним. Мені здається, вже потрібно це робити.
Перлина цієї місцини – Шулявський міст, побудований більше шістдесяти років тому. Реконструювали його лише раз за часів радянської України. Довкола старі будівлі, заводи, зачинене підприємство «Преса України». Але й метро, Макдональдс, безліч зупинок і торговий центр. Це жвавий пішохідний вузол і транспортний перетин. І якщо автівки вільно рухаються переправою, то от пішки люди скоріше долають перешкоди, ніж пересуваються. Частково відновлювальні роботи розпочато в дві тисячі дев'ятнадцятому році, і стан реконструкції на цей момент
Без коментарів, без коментарів. Я просто знаю, що, наприклад, трошки далі там ще, е, ще є одна розв'язка, там, де теж купа заборів, е, купа грошей вкладено і, ну, не знаю, це не новина для нас. Це просто даність, в якій ми живемо, на жаль.
Ну, дивіться, щоб без хейту і політиканства. Міст аварійний, міст треба ремонтувати, але він. Ну, це- давайте так, він не падає, як отой, правильно? Е, Як там була вулиця, забув, як називається? Дегтярівська, так. І слава Богу, у нас же ж в Києві так.
До дві тисячі дев'ятнадцятого року ним щогодини їздило близько тринадцяти тисяч автівок. Потім рух обмежили через аварійність і взялися за реконструкцію. Ремонт обійшовся киянам у два мільярди гривень. Згодом було розслідування схем, непрозорий тендер, розбірки і скандали компанії-підрядника. Це заморозило і кошти, і роботи на переправі.
Чесно кажучи, багато людей незадоволені залишилися таким результатом.
Зовсім незручно. Людина, якщо перший раз, вони не вірять, що там можна пройти. Вони питають, там проход взагалі є, тому що там, виходить, стоїть оця железяка, і там не, неможливо пройти. Люди думають, що там немає виходу. Я дуже проти, і взагалі мені тут не подобається за того, що воно тут, ну, наче якась бомжатня.
Тут брудно, дуже. А ще тут сходи. І ще сходи. І знову сходи.
Підземний перехід отой, який отам, а я по ньому щось взагалі майже не ходжу.
Ага. Ага, тільки по мосту.
Да, по цьому мосту. Ну там на початку арматура торчить, не знаю, воно щось трохи таке виглядає. Дивлюся, тут е, якісь дирки видно.
Мені здається, що ця розв'язка більш пристосована для автомобілістів і про пішоходів не піклуються взагалі.
З дітьми, особливо коли вони менші були з візочками, набагато тяжче було пересуватися і незручно.
Це просто нереально. Ну ви подивіться, е, е, відстань між відбійником і самими перилами, вона дуже, дуже мі- мініатюрна, дуже вузька.
Дуже вузька.
Ну, ширина, типу, цього проходу, воно не створене для людей з інвалідністю.
Не дуже комфортно, там мало місця, ну зато цікаво, вид непоганий. <laughs>
А, ну я вже звикла, але б краще, щоб тут була якась нормальна пішохідна зона. Да.
Ні в кого з нас немає велосипедів, самокатів чи бодай великих сумок. Тут тупо затісно. Як взагалі користуватись розв'язкою маломобільним киянам, питання навіть не стоїть. Окрім одного ліфта і підйомника на тому боці, є ще другий ліфт в нікуди. Коли врешті переходиш міст, тут знову будівельний майданчик.
Та, я ще не знаю, як тут пройти.
Ви вперше тут?
Да.
А ходімо спробуємо пройти з вами.
Давай. Бачите, якщо б ми були парою, ми б з вами не могли поруч іти.
Не вийшло.
Ви ж розумієте, це якби, ну, майже центр столиці. І таке твориться, ну, куди це годно.
Благоустрій потрібно якийсь зберігати адекватний, нормальний, тому що і гості міста бачать, і громадяни, що просто, ну вибачте, засрали цю територію і, і просто залишили. Ніхто за це не відповідає.
Мені здається, або зайняті чимось іншим, можливо, чимось важливим, або просто банально забули про це і не вважають, що це якось заважає людям.
Зі слів влади, це технічний рух відкрито і не відкрито розв'язку.
Угу.
Тому, коли закін... буде повністю здан об'єкт, як каже влада, то все приберуть.
А поряд мертва комерційна нерухомість, банально через недоступність людей, будівельне сміття і паркани. Місцева естетика економічно трощить бізнес.
Що потрібно змінити?
Ну, напевно, закінчити реконструкцію розв'язки.
Піднімати це питання, петиції, розсилати, розповсюджувати.
Не, не думаю, що якась там заявка у Київ цифровий допоможе.
Е, ну, я не знаю, типу, якщо люди будуть всі об'єднуватися, не знаю, там, я не знаю, підтримувати це там на Фейсбуці, робити ці петиції, то, ну, влада на це буде звертати увагу.
Ну, мені здається, да, потрібно небайдужі громадяни, щоб зібралися і зробили щось.
Влада місцева, якщо її за це не довбить, вона така, а може бути, хай собі лежить, поки до нас не прийдуть активісти.
Вона мене влаштовує. Сказав би, що все добре.
Маю на увазі в контексті мосту.
А, в контексті мосту? Що потрібно вже братися за, за роботу.
Ну, щоб вони спробували самі користуватися тим, що вони будують.
Громадянське суспільство у нас паралізовано, тому що е, скажуть, що, як це правильно, ІПСО, в країні війна, що ж ви ходите, критикуєте і так далі.
Угу.
Ну,
Це виливається на те, що ви тут стоїте, питаєте в мене ці питання, а це, цього не повинно бути.
Можливо, ви якось намагалися привернути увагу до цього?
Ну, у нас з друзями обговорювали, але загалом, в принципі, далі це нікуди не вийшло, на жаль.
На жаль, ні. Я тут буваю не дуже часто на цьому районі, і от поки ви не розказали мені про цю ситуацію, навіть не звертала уваги ніколи на цей міст.
Я особисто ні, але, можливо, ініціативні якісь мешканці району, але не знаю.
Ви щодня бачите чимало проблем у столиці, в іншому місті чи селі. Зношеність житлового фонду, погані дороги й мости, відсутність світлофорів, неякісний ремонт, доступність громадського транспорту та його стан. І продовжувати тут можна довго. Це не просто питання естетики чи комфорту, це питання безпеки, гідності та економічного розвитку. Під час війни влада має робити все на совість і з першого разу, адже важливі кожна гривня і кожен день. Тому будьмо ініціативними у вирішенні проблем і покращенні ситуації. І безпосередньо давайте брати участь в цьому. Якщо ми надамо проблемі розголосу, шансів, що її вирішать, буде більше.
Звичайно, і ви робите правильно, що ви це все знімаєте, питаєте у людей, тому що тільки так, тільки це через соцмережі, телеканали ми зможемо хоч якось достучатись.
Треба спілкуватися. Простим спілкуванням можна вирішити все. А не казати в одну сторону, а люди просто не знають, що робити. Вони не знають, куди йти, телефонувати, писати. Це все треба робити face-to-face, виходити, як це було тоді. Зараз ніхто не виходить, тому що всі, бояться.
всі бояться.
Ну, ми ж тут живемо, і все ж таки є бюджет, але питання в тому, як вони освоюються.
Є міста, наприклад, там Дніпро, Львів, де хоч щось чули про урбаністику, і купу людей, навіть там а, людям, які повернуться з війни, можливо, у них будуть якісь там, ну, буде купа людей з е, пониженою мобільністю, да, їм буде банально зручніше пересуватися цими містами. Тобто ми ж це будуємо для них також. Е, Тому я, ну, вважаю, що не потрібно це закидувати, але потрібно, звісно, підходити до цього з розумом.